Вітаю і слава Україні! Це «Маркер подій». Мене звати Роман Гурський. Сьогодні наш гість Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Вітаю вас.
Героям слава, вітаю вас, пане Романе, і всіх наших глядачів.
Так, власне, сьогодні у нас тема саме економіка. Недавно з'явились такі дані, що Україні вже надавали допомоги, напозичали і надавали до 100 мільярдів доларів США. Я так порахував, трішки такі невеличкі арифметичні провів дії. Подивився, що наш бюджет цього року не дотягує до 40 мільярдів, а вже понад 100 нам дали. Внесіть трішки ясність, що нам дали просто так, яку частину, а яку частину позичили, і що треба буде віддавати, і на яких умовах, власне кажучи, віддавати.
Дійсно, зараз, коли всі дивляться на цифри, які надають Україні, багато хто каже, ой, це ж треба буде повертати, це ж Україна сама себе заганяє в боргову яму, це буде проблема для майбутніх поколінь. Водночас, дійсно, давайте дивитись. Ось беремо елементарно бюджет України на наступний рік. Доходи 1 трильйон, якщо не помиляюсь, 700 мільярдів гривень, видатки 3 трильйони 300 мільярдів гривень. Тобто ми розуміємо, що ми не можемо власними доходами покрити власні видатки. Треба десь знайти цю цифру, де її знаходять, її знаходять на зовнішніх ринках, тобто є наші партнери, які дозволяють Україні не лише, скажімо так, військово пройти цю війну, а пройти її економічно. Чому це важливо? Тому що, знаєте, ось історія гарна річ, особливо з точки зору досвіду. Всі пам'ятають Першу світову війну, коли Німеччина, яка, ну, скажімо так, в військовому плані не програла Першу світову війну, водночас вона її програла загалом. Чому? Тому що економічно вона її не витримала. І певні аналогії вони існують і зараз, і кажуть, що ані Україна, ані будь-яка інша країна в світі, яка відстоює цінності демократії, не повинна програти війну через економічний фактор. І саме через розуміння того, що економіка така важлива, Україні почали допомагати. І тепер давайте дивитись, що конкретно і хто як допомагає. А різні країни, вони допомагають по-різному. Всі кажуть про Сполучені Штати Америки як країну, яка там дає зброю, але ще один момент, який дуже важливий, що Сполучені Штати Америки дають Україні економічну підтримку, тобто фінансову підтримку, вливання в наш бюджет, і що важливо, це гранти. В чому відмінність грантів?
Тобто це не йдеться про позику, так?
Так, це не позика, це не кредити. Гранти – це гроші, які вам дають і які ви не повертаєте. Це дуже важливо. Тому їх так важко отримати саме ці гранти, тому що їх І дали вам усе. Тобто вам не треба думати, як їх повернути. І Сполучені Штати Америки переважно вони дають якраз гранти, тобто те, що повертати не треба. Так, вони не єдині, хто дають нам гроші, є інші країни, насамперед, безумовно, Європейський Союз згадується. Водночас, якщо ми візьмемо, триваючи протягом цього року 18-мільярдний пакет допомоги євро від Європейського Союзу, то побачимо дуже цікаву умову, відповідно до яких Україна повинна буде повертати тіло кредиту, тобто основну суму, через 10 років. Ну, вже рік завершується, давайте вже 9 казати. Років. І що важливо, цей період, на який дали нам гроші, це 35 років. Дуже рідко, коли навіть в світовій економіці країнам дають кредити на понад, не те, що там 30, понад 20 років рідко дають. Україна отримала на 35 років. Тобто період, коли треба буде повертати ці гроші, він дуже великий. Що стосується відсотків. Вони, по-перше, не такі вже великі, якщо я не помиляюсь, там менше 1%, водночас, 0,8, чомусь в мене в голові ця цифра.
Угу.
Водночас, що важливо, згідно домовленостей, якщо Україна буде виконувати реформи, про які нас просять Міжнародний валютний фонд, про які нас просять інші наші партнери, то виплату цих мізерних, але відсотків на себе візьмуть країни Європейського Союзу. Тобто наші, ну, коли ми кажемо про період 35 років, я скажу наші партнери, майбутнє по ЄС, тому що, знаєте, при тому, що, ну, скажімо так, я можу бути песимістичним щодо того, що Україна війде в ЄС до 2030 року, скажу так.
Ну, так.
Але що стосується війти після, наприклад, давайте 10 років візьмемо, там 2034 рік, ну, щось мені підказує, що, можливо, Україна там буде, тобто ми кажемо про своїх партнерів по ЄС, які нам допоможуть з виплатами цих відсотків. Тобто тут, ну і плюс, звісно, тут же ще реформи треба втілювати, і якщо ці реформи будуть втілюватись, то, можливо, і взагалі ні про які відсотки можна буде не думати, тому що це якби умова, що якщо ви не хочете сплачувати відсотки, то, будь ласка, робіть ці реформи.
Угу.
Але ж коли хтось каже, що нас примушують робити ці реформи, ці реформи орієнтовані на збільшення благополуччя України, на те, щоб Україна була абсолютно органічним членом ЄС. Тому я не бачу проблем в тому, що ми їх будемо робити. Бо, знаєте, тут же ж ще такий доволі поширений в Україні міф, що МВФ від нас щось вимагає. От скільки ми чуємо з екранів, що МВФ вимагає перше, друге, третє.
Угу.
А ті, хто знають кухню, вибачаюсь, перемови, ті знають, що як це відбувається. Що Україна просить кредити МВФ. МВФ каже, окей, а як ви забезпечите повернення цих грошей? І тоді Україна каже, а ми зробимо перше, друге, третє.
МВФ дивиться, Рада директорів, і каже: окей, ми даємо вам гроші. І потім МВФ не вимагає.
Тобто таким чином МВФ страхується, щоб ці гроші мати змогу потім повернути.
Так. Тобто воно повинно розуміти, МВФ хоче бути впевнено, що ці гроші повернуться. Водночас, це не вони нам кажуть, що робити, це ми кажемо МВФ, що ми будемо робити, і МВФ вже дивиться, чи задовільняє їх це, чи ні. Так вони можуть сказати: ви знаєте, нас це не задовільняє, зробіть оце, це. Але знову ж таки, це ми їм пропонуємо. І тоді вони вимагають від нас те, що ми їм пообіцяли, в обмін на гроші, які вони нам дали. Тобто тут така, через те, що у нас склалась така думка, що МВФ дуже погана структура, плюс, знаєте, дуже багато навіть західних аналітиків люблять критикувати міжнародні ці фінансові установи, той же Міжнародний валютний фонд, і скільки книжок, я згадую, за останні навіть 25 років к нобелівським лауреатам з економіки випускались, де вони критикували МВФ. Водночас, по великому рахунку, ця структура, яка дозволяє певним країнам зберігати свою економіку на плаву за умов, що вони будуть підтримувати західні цінності. А підтримка західних цінностей, так.
Тобто загалом, я так розумію, ми в абсолютно нормальних, хороших умовах, не все це треба буде віддавати, не треба розводити паніку, але все ж таки частину коштів доведеться віддати, і чи враховується при цьому інфляція? Ну, бо, наприклад, там, умовно кажучи, мільярд доларів зараз – це не той самий мільярд доларів, що буде через 5-6 років.
А це треба вже дивитись умови, тому що це повинно бути прописано. Тому що якщо це не прописано, то ми повернемо номінально. Тобто номінально взяли мільярд, ми повернемо номінально, підкреслюємо мільярд, без урахування, скажімо так, <laughs> інфляційної складової. Тобто тут, але
Тобто це є умови кожної угоди окремо.
так, з кожною країною, яка дає нам гроші, а дають, ну, як я зазначив, достатньо країн, тобто я ж головних зазначив. А ще давайте згадаємо Японію, ще є окремі країни Європейського Союзу.
Так.
До речі, на відміну від ЄС, окремі країни ЄС, наприклад, Німеччина, вони ще й гранти дають. Так, там суми незначні, там менше мільярду, але все одно це гранти, які повертати не треба. А є ще,
Я от, до речі, хотів запитати, яка різниця між тим, що нам дає організація, і тим, що дає одна конкретна держава?
ну дивіться, організація, як правило, це треба погоджувати умови з усіма членами, тобто, коли ми кажемо про ЄС, 127 країн, тобто чому там про кредити ми говоримо? Тому що не всі 27 членів ЄС проголосували за те, що давайте подаруємо Україні гроші.
Угу.
А там дехто каже, що давайте і ми якось приєднаємось. Тут я згадую Угорщину, яка захотіла з цього фонду, який виділяється на Україну, отримати певну частину з цих грошей, мотивуючи це тим, що вони допомагають тим, що приймають наших біженців. Водночас не лише Угорщина це робить.
Угу.
Але ми вдячні Угорщині, до речі, і всім, хто допомогли нам, особливо в період початку повномасштабної війни, коли була велика потреба в тому, щоб наші громадяни знайшли прихисток. Водночас, насамперед, через те, що гроші від ЄС треба погоджувати з усіма, виникає проблема в тому, щоб це були саме гранти, і тому це кредити. Якщо ми кажемо про окремо взяту країну ЄС, ось Німеччина, Франція, вони не погоджують свої гроші зі своїми партнерами по ЄС, вони самі дають. Тобто, і от ми бачимо, як навіть військова допомога, тобто не кажуть, що ЄС надала то-то, кажуть, Німеччина надала, Франція надала. Чому? Тому що все ж таки ці країни, вони кажуть, ні, давайте це буде наше внутрішнє рішення, і ми лише з собою будемо його погоджувати з власними інституціями. І тому ніхто не може заветувати. Це дуже важливо.
Угу. Тобто,
Тому що уявіть собі, якби...
якщо держава відчуває, що вона може собі це дозволити, вона просто створює той самий грант, нехай не на таку суму, як США, ну бо США, зрозуміло, це найбільша економіка світу, але чим можуть, так би мовити, тим поможуть.
Безумовно. І вони будуть казати, бачите, що не лише Сполучені Штати Америки допомагали, ба більше, знаєте, є певна іронія. Я ж люблю жартувати, що Україна не йде до Сполучених Штатів Америки. Ми не збираємо стати черговим штатом США, ми збираємо стати черговим членом ЄС. І тому в цьому контексті бажано, щоб ЄС був більш активним. І в цьому плані, до речі, я задоволений тим, що протягом, ну, вже давайте, більш ніж половини року, країни ЄС, вони стали більш активнішими в контексті допомоги Україні. Окремі провідні країни ЄС, тобто про Німеччину як виробник зброї, там Швеція, вона не входить до Єврозони, але входить до ЄС водночас. Також бачимо, як вона допомагає Україні. Тобто тут, ну, можна казати, що кожна країна має свої національні інтереси, і тут дуже добре, коли національний інтерес країни полягає в тому, щоб, скажімо так, Україна перемогла. Бо тут я люблю цитувати одного з номінантів на посаду президента США від республіканської партії пані Нікі Хейлі, хоч її поки що невеликий відсоток підтримує, але все може бути. Вона якось сказала дуже гарну річ, що подивіться, що кажуть вороги Ізраїлю, що смерть Ізраїлю – смерть Америці. Що кажуть вороги України? Переможемо Україну, далі розберемось з Америкою. Тобто вона каже, ви бачите, що після Ізраїлю та України вороги Ізраїлю і України хочуть напасти на нас. Так давайте ми допоможемо Україні і Ізраїлю, щоб вони здолали своїх ворогів, і тоді нам не треба буде думати, а як нам з ними боротися. Тобто це абсолютно прагматичний підхід. І я радий, що певні все більше, скажімо так, урядів країн ЄС розуміють, що бажано все ж таки підтримати Україну не тому, що вони такі добрі, а тому, що Україна зробить роботу, яку прийдеться потім робити їм.
Тобто чужими руками, так би мовити, і десь далеко від власних кордонів. Останнє, загалом наша розмова вийшла така доволі позитивна, доволі оптимістична, не все так погано, ніяких боргових ям ніби немає.
Так, на дальніх
Ми переможемо в цій війні, ми в цьому не сумніваємось, і тоді доведеться нам розбудовувати нашу економіку. Якісь такі ключові, можливо, давайте три моменти, навіть з цією допомогою, як нам потім треба буде, що треба буде робити, щоб створити профіцит власного бюджету, щоб мати змогу і віддати частину коштів, і якось розбудовувати свою державу.
По-перше, слід розуміти, що нам допомагають, допоки триває війна. Як тільки Україна повертає контроль над цією територією, тобто будемо вважати, настане цей щасливий момент, Україна виграла війну, наші партнери скажуть: окей, все, вам більше економічна допомога не потрібна, і тому давайте ви якось самі все робіть. І от та діра в бюджеті, яку ми маємо на 2024 рік, тобто, я нагадаю, 1,7 доходи і 3,3 видатки трильйонів, треба буде самим думати про те, як вирішувати цю діру. Тобто, так, можна буде брати кредити, але відсотки можуть бути ще більшими, а знаєте, відсотки по кредитах – це така річ теж неприємна. Ось просто давайте зараз місточок на Російську Федерацію. В бюджет Росії на наступний рік видатки на обслуговування боргів, тобто не на видачу кредитів, отриманих Росією, а на те, щоб платити відсотки, гроші закладені більше, ніж видатки на освіту та медицину. Тому що зараз Росії, ті, хто дають гроші Росії, вони їм не дають з таким додатковим відсотком. Тобто, якщо традиційно могли давати, грубо кажучи, по 10%, під 10, зараз будуть давати під 25. Ну, чи під 20, просто тому, що занадто ризиковано мати з Росією справи.
Ну так, да.
Ось Україні зворотня ситуація, коли навпаки Україні дають на дуже пільгових умовах, водночас всі ці пільгові умови, вони є, поки є війна. Війна закінчується, Україна повертає контроль на територію і скаже, що ну тепер самі. Відбудова економіки. Знаєте, я не очікую, що хтось буде створювати собі конкурентів в обличчі України. Тобто нам допоможуть відбудувати школи, лікарні, будь-яку інфраструктуру, яка допоможе нормально, скажімо так, існувати, але не заробляти. І що стосується нормально заробляти, це вже буде питання до України, як ми зможемо, скажімо так, заохотити інвестувати в нашу країну. Тут треба, знаєте, поки зараз триває війна, дуже багато хто на емоціях каже, що ми допоможемо Україні, ми відбудуємо Україну. А коли війна закінчиться, завданням України буде перетворити оці емоцію на рацію. Тобто, щоб оці всі обіцянки, вони втілились в життя, і що наші партнери, які люблять казати, що ми зробимо з України вітрину, скажімо так, насамперед це буде сигнал тим країнам, які вагаються, з ким їм бути, з колективним Заходом або з тим, хто протистоїть колективному Заходу, щоб вони обрали колективний Захід.
Бо знаєте, серед іншого, поточна війна, вона ж дискредитувала багато інституцій, такі як і ООН в тому числі, і, наприклад, меморандуми, укладені до цього. Будапештський меморандум, він всі бачимо, що він не спрацював, і це урок багатьом країнам, які будуть казати, а навіщо нам відмовлятись від ядерної зброї, коли ось у нас є приклад України, і ми ж бачимо, що до чого це призвело. І тому Заходу треба буде показати, що вони не лише допоможуть Україні перемогти, але й допоможуть Україні відбудувати. І тоді це буде <clears throat> аргумент для інших країн в майбутньому десь іти на якісь угоди з Заходом, які можуть бути трошки непопулярні. Тому треба буде використати цей момент для того, щоб пояснити Заходу, що в ваших інтересах забезпечити нормальну відбудову України і по можливості сприяти тому, щоб були інвестиції в цю країну. Вже ми розуміємо, що будуть інвестиції, скоріше за все, військово-промисловий комплекс, тому що, знаєте, коли країна воює і виграє, перемагає, це гарна реклама, і ми бачимо, що німецький концерн Rheinmetall вже, ну, знаєте, я розумію, що це таємниця, але вони натякають на те, що щось вже навіть там десь будується в Україні.
Угу.
Ми не знаємо де, але це логічно, що ми не знаємо. Тим не менш, ми бачимо цей інтерес, і це абсолютно логічний інтерес, тому що країна каже, ось країна з досвідом війни і отримує виробництво зброї, з якою вона перемагає, це означає гарна зброя, і вона її виробляє. Тобто тут вже перша, скажімо так, напрямок, де ми можемо в майбутньому відігравати роль, ну і, звісно, це продовольство. Ця війна показала, наскільки важлива Україна для світу.
Ну, так, тут я з вами абсолютно згідний. Тобто решта – це вже дипломатія. Виходить так. Решта – це вже їх їздити, говорити, домовлятися, ловити кожного на слові і якось змушувати дотримуватись тих слів.
Так.
Дуже дякую вам за цю розмову. Нагадаю, гостем був Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень і кандидат економічних наук.
Дякую вам.
Мене ж звати Роман Гурський. Дякую за те, що ви нас дивитесь. Донатьте на Збройні Сили України і не забувайте, наша русофобія чи то русопатія ніколи не буде достатньою.